Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В перший день осені Кримське місто знову стало епіцентром катастрофи, яка сколихнула не лише російське суспільство, а й міжнародні інформаційні потоки. Цього разу удар був настільки потужним, що зруйновано цілий проліт на ділянці біля Тузли. Очевидці повідомляли про вибух, який пролунав посеред ночі, а через кілька секунд з неба зійшов вогняний стовп. На місці здіймалися одразу кілька осередків пожежі. Найбільше там горіли сорок чотири цистерни з пальним. Вогонь охопив також залізничний ешелон, що в той момент проходив мостом, фактично заблокувавши транспортний рух обома напрямками. Офіційна версія Москви з'явилася майже миттєво. Технічна аварія під час навчань. Проте ця версія виглядала настільки жалюгідною, що навіть найбільш лояльні пропагандисти не наважувалися повторювати її без запинок. Свідки викладали відео вибуху, де чітко видно траєкторію польоту ракети перед ударом. У мережі миттєво розійшлися кадри, де величезний проліт мосту лежить у воді, а полум'я від цистерн підсвічує нічне небо. Для Кремля це стало подвійним ударом. По-перше, символічним: Кримський міст був головним символом приєднання Криму, а особистою гордістю Путіна. Будь-яке його пошкодження відривало саму ідею єдності з Росією. По-друге, символічним міст був основною артерією постачання для угрупування на півдні. Пальне, боєприпаси, техніка – все йшло через цей коридор. Тепер він перетворився на палаючий уламок, що паралізував логістику на тижні, а може і на місяці. За даними з різних джерел, удар став частиною операції українських сил, яка отримала неофіційну назву «Помста за ПАРУБІЯ». Після вбивства народного депутата українські спецслужби прагнули продемонструвати: жоден терористичний акт, організований Москвою, не залишиться без відповіді. Сам факт синхронізації смерті політика і вибух на головному символі окупації став сигналом, який Кремль не зміг ігнорувати. Реакція на місці була хаотичною. Рятувальники не змогли під'їхати до цистерни через загороджені ділянки. Люди, які опинилися на мосту в момент вибуху, стрибали у воду, рятуючись від вогню. Ті, хто лишився на автомобілях, знімали панічні відео, де чути крики і вибухи, що лунають один за одним. Військове командування Р Ф миттєво зрозуміло масштаб катастрофи. Логістика, що й без того перебувала під ударом, тепер опинилася на межі колапсу. Залізничний міст заблокований палаючим ешелоном, автомобільний проліт зруйнований. Уся лінія постачання на Південний фронт була фактично перерізана. Аналітики зазначають, цей удар має три рівні значення. По-перше, військовий: паралізована логістика значно ускладнить наступальні та оборонні дії російських військ на півдні. По-друге, інформаційний: для російського суспільства руйнування Кримського мосту стало черговим ударом по ілюзії непохитності. По-третє, політичний: Путін отримав особисту поразку, адже цей міст він називав своїм проєктом. Будь-яка атака на нього сприймається як удар по самому президенту. Спроба Москви видати вибух за аварію лише посилила ефект. Росіяни, які бачили кадри з місця події, розуміли, що їх обманюють. Це підривало довіру навіть серед тих, хто досі сприймав пропаганду беззастережно. У соцмережах поширювалися коментарі: якщо вони не можуть захистити міст, то як вони можуть захистити країну?
Для України ця операція стала символічною відповіддю і водночас демонстрацією нових можливостей. Використання ракети, здатної знищити проліт настільки міцної конструкції, показало, що український арсенал здатен діставати навіть найзахищеніші цілі. У підсумку вибух по Кримському мосту став не просто технічною катастрофою, а політичним землетрусом. Він оголив слабкість Кремля, зруйнував міф про непорушність Криму і вкотре довів: війна більше не обмежується фронтом, вона заходить у саме серце символів режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.